Мир вам і слава нашому великому Богу, що Він нас любить, оберігає, береже нас на путях, тому що ми ходимо Його путями, я думаю, і Богу це дуже подобається. І нехай Бог благословить і вас, і мене на цьому місці. Я дуже радий вас бачити всіх. Не знаю, як ви мене, але я вас теж, хоч не знаю, але радий бачити. <clears throat> Знаєте, коли я приїхав до своїх родичів, дуже близьких, і я так подумав, що, <clears throat> знаєте, ви дуже щасливі, що ви маєте такого пастиря. Тому що пастир знає, ваш пастир знає Бога, знає Христа. І за це йому, нашому Богу, подяка. І тільки Богу нашому слава, тому що Бог трудиться над кожним із нас і хоче, щоб ми возростали в познанні Його правди, Його істини. І знаєте, коли ми приїхали, тут, бачу, так часто виключає світло, у нас не виключають, там, там не живемо в цьому районі, то кому, мабуть, що там не потрібно світло виключати. І я пройшов інструкцію таку, якщо вдруг <clears throat> там у них така ванна кімната, вона без, з дверями, ну без вікна, і там хоч день, хоч, хоч вночі треба світло вмикати. І він сказав, отам кнопочка нажимай. І добре, що він сказав, тому що мені воно понадобилося, це світло. І я думаю, і скажу вам, якщо вам темно, то нажміть кнопочку, яка є Христос. Написано, що Христос є світло, і Він прийшов в цей, цей світ, щоб просвітити всяку людину, щоб просвітити познання істини, щоб кожна людина могла достигнути досконалості. І ми всі, мабуть, стремимося до цієї досконалості. І ми хочемо бути досконалими. Так, так, так же чи ні? І ми проходимо це життя. І я думаю, Ісус Христос написано, що Він зробив нас совершенними, зробив нас досконалими. Ну, буває в житті різне. І брат Ваня, я слухав його проповідь, він читав, каже, чи може духовна людина, яка отримала духовне хрещення, прийняла Христа, дала обіцянку Богу і грішити? Таке питання, там ціла є така проповідь. І, знаєте, я таке питання вам задам. Чи хочемо ми, таке питання може наївне, ну таке питання в мене виникло, в Біблії так говорить, чи хочемо ми отримати вінець життя? Хочемо. Хочемо ми отримати вінець життя. Знаєте, щоб отримати вінець життя, людина повинна пройти випробування.
Випробування повинна пройти людина. Якщо вона не проходить випробування, вона не може отримати вінець життя. Знаєте, в цьому світі багато є машин, багато є інструментів. І такі досконалі машини, там літаки і так далі, яке, які потребують високої досконалості і високої безпеки. І ці всі машини проходять випробування. Є такі люди, називаються пілоти-випробувачі. Або станки, або машини, або автомобілі, або якісь мотори, двигуни. Все випробовується, кожна деталь. Кожна деталь не взагалі літак, а кожна проводка, кожна, кожна лампочка, кожен винтик, він пройти повинен випробування. На ломкість, на упругість, на зжаття і так далі должна пройти. Якщо вона не проходить у цю детальку, оцей механізм її удосконалюють. Я думаю, так само нас Бог, Він випробовує, нас Він іспитує, да, щоб ми отримали вінець життя. Якщо ми це випробування не проходимо, значить, що в серійний випуск модель не випускають, її забраковують і роблять щось таке більше досконаліше, щоб ця деталь, цей механізм, він пройшов всі випробування, потім його пускають в серійний випуск. Я думаю, що написано так, що, знаєте, оця віра, в яку ми віримо, вона іспитана є. Вона, ця віра випробувана є людьми, які прийшли впереді нас. Вони пройшли, дорогі брати і сестри, наші перші, тобто не наші, а перші послідовники Ісуса Христа, апостоли. Ці люди, які колись розбігалися від Христа, потім зібралися, потім Бог їхню віру випробував, і ці люди пішли проповідувати у світ віру євангельською. І це випробування, коли проходить людина випробування, людині потрібно терпіння обов'язково. Якщо якісь, якісь негаразди, чи в сім'ї, чи в церкві, чи на роботі, постійно, я скажу по своїй роботі, в мене постійно проходять випробування, тому що я працюю з людьми, і люди бувають різні. І до кожного необхідний свій підхід, як кажуть, індивідуальний підхід. І думаю, так Христос, я не думаю, що Він всіх гамузом, знаєте, випробовує. Він випробовує кожну людину по силі, яку має та людина. Він не дасть нагрузки великої тій людині, яка не має тої віри, тої сили. Він чекає, поки людина підросте, потім дасть якусь більшу нагрузку.
І <clears throat> пише апостол Іаков, посланник до всіх церкви, церкви, церков, які були в Росіянії. І він каже, що всіх Росії, в Росіянії, е, навірно, було трудно людям. От ми знаходимося зараз, за два роки ми переїхали вже чотири рази з місця на місце. Це свого роду випробування, ну це мелочні випробування з тим, що пройшли ті люди, які сиділи в тюрмах, яких катували. І ті випробування, які проходять воїни зараз наші там, у тій країні, страшенні випробування, то, що ми проходимо, то це все, можна сказати, нічого. І він сказав, що коли людина проходить випробування, вона повинна мати терпіння. І там приходить апостол Іаков, говорить такі слова. Якщо вам не, не хватає мудрості, то просіть у Бога. І я думаю, от навіщо він так випробування, терпіння, а потім, щоб просили люди мудрості. Я завжди розумів, що люди, ну, повинні бути люди розумні, мудрі в цьому світі. І хай е, проявить себе з якої сторони такої, щоб бути мудрими, показатися другим людям мудрими, ну, на самом деле мудрими показатися. А тут, думаю, чого він так переходить із випробування, з терпіння і каже, просіть мудрості. Я вам скажу, дорогі брати, якщо ота деталь, метал, якийсь крихкий, а там должен бути гнучкий, то повинні Бог і дати мудрості тим інженерам, щоб він зробив ту деталь уже не крихку, а гнучку. І коли людина попадає у випробування, у цих випробуваннях потрібна людині мудрість. Іменно у випробуваннях. І він каже, знаєте, коли проводять випробування людині, наприклад, було в мене таке в житті, що треба було робити, працювати в суботу і або не працювати в суботу. Випробування. В цьому повинно бути проявитися якесь терпіння. Як я учився, і так треба все кинути, бросити, шість років учився, ще год там інтернатури, і це треба було все кинути і не працювати. Повинно було якесь бути терпіння. І тут він пише нижче, ще такі слова інтересні, восьмий вже вірш. Каже, двоєдушна людина нестійка на всіх шляхах своїх. От читаєш це послання і думаєш, що з другої епохи, з других місць Писання, взагалі, як то не зв'язано. А воно говорилося до мене, воно говориться до кожного з вас. Якщо проходить випробування, якщо стоїть якийсь вибор, ви не повинні, не повинні бути двоєдушні. Ви повинні бути стійкі в своїх випробуваннях. А я собі сказав, або піду, або не піду. Начну колебатися, да? То вліво, то вправо.
І вдруг схилився не туди, куди треба. Я пройшов випробування, пройшов, не пройшов. І апостол Іаков каже такі слова, що оця людина, яка і твоїм, і моїм, і нашим, і чужим, вона називається двоєдушна. У такої людини, так, так виходить, як дві душі. Одна за Богом йде, друга десь йде в другу сторону. І апостол Яков каже, що ви не повинні бути двоєдушними. Ви повинні бути тверді у цих випробуваннях. І та людина, яка перенесла ці випробування, перенесла ці спокуси, які бувають в житті кожної людини, отаким людям Бог обіцяє вінець життя, вінець вічного життя. А вінець вічного життя – це те, що каже Христос, я йду до Отця. Я йду до Отця, і там приготовлено для всіх місця. Якщо не хватить місця, я йду і ще приготовлю вам місце, що хватить для всіх те місце. І ми цей вінець не повинні загубити, не повинні потеряти. І він далі пише такі слова. <clears throat> Дивіться, для чого він пише за ці випробування, за це двоєдушіє, за вінець життя, і каже далі. двадцять п'ятий стих, Іаков, перша, перший розділ. А хто вникне в закон довершений, в закон свободи і перебувати в ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блаженний буде у своїй діяльності. Ота людина, яка вникає в закон совершенний. Думаю, Бог дав, написано, совершенний закон, досконалий закон народу Божому на горі Сінай. І <clears throat> хіба то не був досконалий закон? На той час він був дуже досконалий закон, дуже досконалий. І він каже, якийсь то закон свободи, закон довершений. І тут в другому розділі ще інтересніше. Браття мої, майте віру в Ісуса Христа, нашого Господа слави, незважаючи на особу. Причому тут це, як будто другого послання. Ну це все одно, все по порядочку. Мудрий Іаков пише по-мудрому. І <clears throat> таке питання, якщо ви не звернули увагу на цей віршик. Брати мої, майте віру в Ісуса Христа, нашого Господа слави, не зважаючи на особу. У мене таке виникло питання. Можна чи можна мати віру в Ісуса Христа, зважаючи на особу? Ви розумієте, що зважаючи на особу? Ви, українці, ви розумієте? Не взирая на лица, на російській мові. Для мене якось понятніше, ну це так. Взирать на лицо, дивитися на, дивитися на людину, на оту, о, це мені подобається, я її зроблю, та не подобається, я відвернуся. Є такі віруючі християни?
Є такі віруючі християни, може бути, і я такий. Розумієте? Який дивиться на лице. І така є віра в Ісуса Христа, які дивляться на особу. Такі теж, теж є християни, такі теж люди, люди є віруючі. І для цього Іаков написав, то він що бачив, що люди, дивлячись, вірують в Ісуса Христа, вірують в Бога, але вони дивляться ще на лиця. Знаєте, коли згадуєш Ісуса Христа, наскільки Він мог дивитися на серця, наскільки Він мог дивитися не на лиця, Він дивився на що, що внутрі чоловіка. Но, розумієте, до чого нас прикликає Бог? Якими повинні ми бути? Що ми повинні пройти? І нехай Бог нам в цьому всім допоможе. Щоб ми мали віру в Ісуса Христа, не зважаючи на особу. Не зважаючи на особу. І він пише такі слова. І це Іакова, другий розділ, четвертий віршик. То чи не, чи не поділилися ви в собі, і чи не стаєте суддями з недобрими думками? Людина, яка судить людину другу, відноситься інакше до однієї, а другої до другої інакше, вона становиться людьми, тобто із думками, з недобрими думками та людина робиться. У неї недобрі думки. І ця людина стає якою? Двоєдушною уже. Уже двоєдушною стає ця людина. І в неї є, в двоєдушної людини є мудрість. Може чи вона пройти оце випробування, якщо в неї двоєдуш, двойна душа, якщо вона, знаєте, дивиться на лиця і, і вірить в Ісуса Христа. І тут, я думаю, що в ваших в головах і в серцях вималювалася, да, оця послідовність. Тепер якось, мені так розуміється, дивлячись на ваші очі, ви розумієте. Нехай Господь благословить не тільки розуміти, мені в першу чергу, і це, і виконувати, і до цього дотримуватися. І він переходить послідовно, апостол Іаков в другому ж розділі, і читає ми із восьмого віршика. Коли ви виконуєте закон царський по писанням, люби ближнього твого, як себе самого, добре робите. А коли робите, дивлячись на особу, то гріх чините і перед законом виявляєтесь злочинцями.
Слова такі, знаєте, страшні слова чи добрі слова? Добрі слова, хороші слова. І він каже, хто вникне в закон досконалий, довершений в закон свободи і перебуватиме в ньому, той, будучи не слухачем, який забуває, а виконавцем діла, блажений буде у своїй діяльності. Яка людина, людина, яка дивиться на особу, знаєте, двоєдушно, і яка вірить во Христа, то вона, написано, гріх робить. Оце такі, знаєте, це глибина, в яку копнувся Христос. В кожного єврея, в кожного фарисея, в кожного свого учня і в кожного із нас. Він приводить такий приклад інтересний. Воно як будто би касається і торкається цих питань. Бог той, хто каже, не перелюбствуй, і сказав, і не убий. Це нам понятно. Навірно, всім зрозуміло. Якщо вбив, ти грішник, то це тут понятно. Но якщо я дивлюсь на особу і пересуджую, я гріх роблю. І знаєте, не кожного може совість судити. Може, і мене совість не судить, коли так роблю. Розумієте? І оце він говорить за цей закон свободи, закон досконалий, ось щоб ми отак поступали. Я говорю, легко чи тяжко? Тяжко. Я скажу, тяжко. Якщо кого не давили під пресом, якщо хто не був там, знаєте, як в полоні, коли там не дають їсти, коли там б'ють, коли іздіваються, коли, знаєте, трощать кості, все остальне, то тяжко. В духовному плані теж тяжко. Я думаю, для цього Христос прийшов на цю землю. Він переніс страдання, мучення, наче плівки, образи. Прийшов до своїх. Свої таке робили. Нехай нам Бог поможе, щоб ми, знаєте, мали в серці оцей закон досконалий, закон свободи, щоб ми по ньому поступали. І цей гріх, оцей гріх, коли людина судить одного, називається лицемірство. Лицемірство. По-другому, там, якщо перевести його чуть-чуть, то називається, знаєте, таке є, коли е, є судді там в футболі, там в боксі, він підсудив, називається, підсудив. Там не, не свиснув, ти побіг, він не свистить. Ну, хай біжить, хоч нарушив правила. Так само оце лицемірство, щоб у нас ні в кому не проявлялося. Я думаю, добре було б сказати мені за любов. Знаєте, що Христос нас всіх любить, бажає спасти, Він нас спас, оправдав, освятив, очистив.
Но я думаю, що ці, мене так воно, я це над цим розділами розмірковую, і вони, знаєте, проникають в моє серце, і нехай вони дійсно проникнуть в моє серце, і я стану такою людиною, як хоче від нас Бог. А йому, нашому Богу, за все слава. Амінь.